Добрий день усім глядачам, які зручно вмостилися перед своїми моніторами. Зараз ми знаходимося на території прекрасного навчального закладу Шумського НВК «Гімназія», який є ровесником рідної незалежної України. Тут працюють цікаві і творчі вчителі, які виховують майбутнє покоління нашої держави. Учні мають можливість всебічно розвиватися. У нас кожна дитина – це особистість, яка талановита у різних напрямках, а особливо у спорті. На уроках фізичної культури, на перервах і в післяурочний час діти займаються на спортивному майданчику.
Борись за свою мрію!